Valve, відома своїми інноваціями у світі відеоігор, може бути на порозі випуску нового автономного VR-шолома під кодовою назвою Deckard. Згідно з нещодавніми даними, компанія імпортує обладнання для виробництва компонентів шолома, що свідчить про активну підготовку до його запуску. Раніше, в листопаді 2024 року, у файлах Steam VR були виявлені згадки про нові контролери під кодовою назвою Roy, які, ймовірно, будуть супроводжувати Deckard. Ці контролери, ймовірно, поєднуватимуть функції VR-контролера та традиційного геймпада, оснащеного D-pad та іншими кнопками. За інформацією інсайдера Gabe Follower, Valve планує випустити Deckard до кінця 2025 року за ціною 1200 доларів. В комплекті з пристроєм можуть постачатися ексклюзивні ігри або демоверсії, що демонструють можливості нової гарнітури. Якщо Deckard справді вийде, це може зміцнити позиції Valve на ринку автономних VR-пристроїв та задовольнити зростаючий попит на якісний VR-experience серед геймерів.